Всім добрий день. Яким чином я можу допомогти людям? Це особисті розклади карти Таро. Одне, два питання, десять питань. Далі. Онлайн-консультація. Одна година часу. Ми розбираємо там і карти Таро, якщо потрібно. Якщо потрібно брати, то беремо розклади Таро, включаємо туди. Тому, якщо вам треба якийсь розклад і допомога, то краще вже брати консультацію. На ній можна і знайти причину, наслідковий зв'язок, чого так сталося, рекомендації, і розклади глянути, і поговорити один з одним, познайомитися. Далі. Чистки. Чистки йдуть вичитка молитвами. Телеграм-група закрита. Читаєте дванадцять днів, самі ставите чистку і защиту собі і своїм близьким, якщо бажаєте. Далі йде онлайн-чистка, яку ми робимо кожен вечір о двадцять другій годині ефір. На ефірі робиться чистка енергетичних каналів другого ступеню. Ця чистка робиться на себе і на людей, яких немає на ефірі. Можна робити, в кого є остуда, в кого є відвороти, розсорка, можна пробувати. Дозволу партнера не потрібно. Це чистка другої степені, чистка енергетичних каналів. Далі йде чистка воском. Чистка, лікування, защита, возвратка. Хто хоче, можете вернути своє зло, яке вам зробили, вашим врагам. Далі йде чистка регресом. Також там йде точечно по ваших блоках. Далі йде регрес. Регрес, праця з підсвідомістю, хвороби, патерні ситуації, кармічні вузли, родові програми, страхи. Ну, все, що у вас є і турбує, можна пробувати через регрес. Далі родові практики. У кого є бажання пройти практики, отримати силу роду, могутність роду, до дванадцятого коліна прощення Творця іде через ці практики. Вони робляться двадцять один день. Далі обучення. Обучення по картам Таро. Обучення магії воску. І наставник. Також ритуальні свічі на любов, на торгівлю, на фінанси, на успіх, на защиту. І амулети. Браслети з натурального каміння, також з захистом, любов'ю.